І всім привіт, друзі! Мене звати Rostuk, ласкаво прошу на моє саме новеньке, свіженьке хоррорське відео. Сьогодні будемо тролити Вадіка Слендером, і це буде вообще супер. Ми його будемо так лякати, тролити. Вообще. Давайте його.
І всім привіт, друзі! З вами я Vadik_Games, і сьогодні ми будемо виживати в такому світі прикольному виживання. Так, не питайте, звідки в мене стільки ось таких ресурсів, я їх всіх забрав з цієї хати. Давайте зараз я піду, там заберу верстак, пічку, може.
Давай,
О, Rostuk, привіт.
Привіт. Він мене не чує, друзі. Я не буду
Я щось тебе не чую. Ладно, Привіт.
Давай.
А, давай через чат переписувати, бо я щось тебе не чую.
Ага.
Так, може, він мене теж не чує.
Лошара. Давай.
Привіт. О, він мені через табличку пише. Поки що там щось давай. Ага. Лирас.
<laughs> Друзі, оце пранк. Привіт.
А?
Ти не офігел? Коротше, друзі, він мене дуже сильно розізлив, коротше. І, коротше, ми зараз будемо його тролити.
Лошар. Ах ти, який нечемний мене лошарий. А ти мене зараз чуєш, Rostuk? Ти мене чуєш? Напиши в чаті, чи ти мене чуєш? Ага, ти киваєш.
Чую, чую, чую.
Добре, ти як він мене чує? Окей. Так, мені треба тут скриню забрати.
Лошара. Коротше.
Поки що. Та не бий. А, ні, зараз помру. У мене половина хпшки, Rostuk.
Тролінг. Коротше, ми поки будемо так тролити, коротше.
Ти сюди, дам ресурси. Ага, повір.
А, ти думаєш, що ми його знайдемо?
Я поки що тут в хаті заберу верстачок.
Ага, верстачок.
Вот.
Я тобі устрою верстачок. Так, де він там?
Точно, мені ж треба цей схавчик.
Так, коротше, друзі, зараз я перетворююсь, коротше, в Слендермена, коротше, щоб він вообще офігел, коротше, зараз ми будемо його перетворювати.
Такс.
Коротше, зараз перетворююся і пробудився, коротше, я тепер Слендермен. Давай.
Так, я тут. О, пічка. Ну, пічки я поки що ще не можу. Пішли цей. Добудемо дерево.
А де він є?
Це саме важливе.
Давайте.
Так, біжимо, біжимо.
Так, давайте ні.
Ой. Ніч. Ой, боже. О, боже, там Слендермен.
От такий його, коротше. Тепер його чекаємо. Ну, от коли буде пропадати, типу,
Ой, він прям на мене дивиться.
Ладно, я краще побіжу собі. Ой, так перехотілося там бути.
Коротше, будемо стукати.
Може, якесь село найду.
А,
О. Опа.
Нічого собі.
Опа. Мені повезе чи ні? No. О, рибка. Капець, мені не було.
Давайте, коротше, знаєте, що зараз зробимо? Беремо і таку стукаємо.
Мені, напевно, сьогодні вести не буде.
Ах ти фіг.
Бо що, ай. Хто мене вдарив? Ай, ладно.
Yes. Ключ.
Та йой! Не, мене трава б'є. Ай-яй-яй, ай, ай, ні, мене трава б'є жорстко.
Б'є прямо око.
Капець. Капець, піпець.
Так. Там за ним
О, конь. Коняшка, какашка.
стоять.
Чи ні? А, ні, це якийсь лагер. Ой, якийсь там дядько є. Дядько, ви не кусаєтесь? Ай, дядько, ви чого мене б'єте? Дядько, не бий мене.
Слендер забере тебе в логово до себе.
Ти мене бив? Тепер ти дуже нечемний.
Слухаємо його, друзі. То лошара.
Бере мене б'є. <gasps> Стоп. Віддай. Тепер щось можна купити, але я в тебе. <gasps> Слендермен! Чекай. Оп. Ай. Ей, ладно. Чел, біжи, біжи, тут Слендермен. Ай, ладно. Без тебе побіжу.
Телепортируємося. Дивимося. Будемо за ним коротше слідкувати зараз.
Ай. Ё-моё. Блін, хто ці дерева придумав? О, ще одна такий блокпост.
Так, друзі.
Все, челік, здорово. Там є Слендермен, мені треба в тебе забрати цей твій костер.
Вернись, дурне.
Дякую. Твоє ліжко, щоб можна було. Коротше, челік, папа, я пішов. Ай, ё-моё, я не можу бігти, а все, бігти.
Зараз, коротше.
Можу.
Ах ти фіг.
Біжу, біжу. Опа.
А ну давай тако встанемо.
Єбой, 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 бой, бой. Сігма бой.
Що ти сігма бойкаєш?
Боже, боже, боже.
На тобі.
Ай-яй-яй, він мене б'є. Хва, хова. О, тобі якась хата. Що?
Ой, ключі, блін.
Що це?
Ладно, не так важливо.
Ні, це лава. А в мене половина хп. Ніби, насправді, так скамер може мене Слендермен.
Половина хп, да.
А, кстати, де Росик подівся? Ладно. Ну-ка зараз Ростику напишу. Ай!
Слендер.
Йой, де Ростик, мені страшно. Ну, надію, що мене тут Слендермен не буде.
Оба.
Так, я його забрав. В тебе.
<laughs> Слендермен з тобою не буде шуткувати.
Ай, я моя. А я тепер бігти не можу, а все, Кстати, в мене Голод.
А де він є? Я його загубив. Ах ти.
Короче, я не знаю, хто той челік виживає.
Друзі, я його загубив.
Знаєте. Ой, ні, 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 будь ласка, не надо. Ай, будь ласка.
Включаю.
Ні, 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 ні.
Короче, я включаю зараз. Друзі, я включаю.
Чого ця ніч не закінчиться?
Ну.
От ти попався.
Мені страшно. Ай, ё-моё.
От ти попався.
А що я вам зробив?
Нічого.
Чо? Просто я хочу з тобою поіграти.
Ні, не надо, не надо. Будь ласка, будь ласка, не надо. Якщо ти мене будеш бити, то. А, все, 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 я понял.
Дивись.
Що я на тебе приготував.
Чекай, можна? Добре, я з тобою пограю. Тільки можна я дещо зроблю? Це дуже важливо.
Що ти хочеш там зробити, я не поняв.
Ова! В смислі ніч? Капець, воно не спрацювало. Ладно, я побіжу.
Це вічна темрява.
Капець.
Де ти там ходиш?
Я не знаю. А!
Друзі, я виключу.
Слендермен.
Він мене не чує тепер? Я виключу мікрофон.
Слендер, я тебе щось не чую. Ну ладно. Якийсь дуже мовчазливий, якийсь Слендермен. Який я собі поки що дерева накоплю. Ай, ай, не бий мене, будь ласка. Будь ласка, якщо ти мене будеш бити, я з тобою нічого не буду грати. Ой. Ні, ні, мене не треба різати. Будь ласка, я не хочу, я хочу жити. В мене дівчина є. Ну, у мене є красива дівчина. Я хочу собі свою дівчину віддам. Ладно, я не буду тобі віддавати. Як хочеш мені краще дівчину лишити. Мою Тонічку.
Так, короче.
<coughs> Виріжу.
Що ти там говориш?
Так.
На тобі.
Ні, не бий мене, будь ласка, будь ласка, я хочу жити.
На тобі. Буду я тебе бити. Я його буду бити, друзі.
Мене половину класу ненавидить, але не повод цей мене вбивати.
Я його затролю. Телепортуємось. Зірки невидимості.
О! <gasps> Хюні! Ви знаєте, що я зроблю зараз? Та не почекай, чекай, чекай, хоч ігру зіграю. Чекай, Слендермен, не бий мене. Якщо ти будеш бити, то краще я з тобою не зіграю.
Давайте.
Дивись, зараз ти можеш розвернутися, типу не дивись на мене, добре? Будь ласка, тільки чесно, не дивись. Диви, ти зараз мусиш мене знайти. Я зараз перетворюся на свиню
Нога на свиню. Я тобі не дам перетворити.
і типу. Так, де тут свиня?
Ой.
Так, щоб за звуки були.
Стой, Я там очівку дерево.
Ну, бачите?
Боже, о боже. Я тварина просто. Стоп. Ні, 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 ні. Ні, я просто курка, я просто курка, курка. Ко-ко-ко-ко-ко. Ко.
А ти курка.
Ай, ти ні, я зараз помру, все, я помер.
Коротше, друзі, знаєте, зараз, коротше, знаєте, що я роблю? Зараз, коротше, я зараз зміняюся, я свій скін ставлю назад. Зараз роблю день, типу, і типу приходжу до нього і говорю, що сталося. Чекаю, очікуйте, друзі. Що сталося? Я тебе тут шукаю вічно.
Де ти є, де ти є? Та нічого, нічого. Кров!
І де кров? А що то за кров? То ти розлив кетчупа сюди.
Кетчуп. Це якийсь Слендермен.
Коротше, що там тебе сталося? Розказуй.
Слендермен приходив, я тобі потім цей відео скину.
Який Слендермен? Що ти робиш? Що ти говориш таке?
Та Слендермен, ну чого ти мені не віриш? Тільки що ж була ніч, ти не бачив?
Який Слендермен? Ти що, сумасшедший чи що?
Не замічав?
Який Слендермен?
Че, сумасшедший.
Вадік, розкажи, хто тут такий?
Маши.
Я не знаю, хто Слендермен такий.
Та ой, то що ти чешеш?
Ти що, дурак чи що який?
Опа. Добре, ну добре, допустим, нема.
Що то за челік? То Слендермен, да?
А?
То Слендермен. Да?
Ні.
І що ти хочеш далі? Вот, коротше, таке, друзі, відео вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь і напишіть, якими монстрами мені ще тролити. З вами Rostuk був, Вадим, Вадік. І всім па-па.